Вправа 929. Запишіть у кілометрах, попередньо округливши до тисяч метрів. Ну що ж, почнемо. Дивимося, перше число у нас 1469 метрів. Якщо нам треба округлити до тисяч метрів, аналізуємо, яке у нас буде, скільки сотень у нас є. Дивимося, тут у нас 4 сотні, а це 4 і менше. Ми округлюємо вниз. Тобто число тисяч не змінюємо. У нас так і залишиться 1 тисяча. То пишемо, що це наближено дорівнює 1 тисяча метрів. Ну і 1 тисячу метрів – це 1 кілометр. Я не буду ділити на тисячу, просто напишу, що це 1 кілометр. Я думаю, що ви це всі прекрасно знаєте. Переходимо до другого завдання. Бачимо 6823 метри. Аналізуємо число сотень метрів. Тут у нас є 8, а 8 – це 5 і більше. Ми округлюємо вгору. Тобто у нас буде не 6 тисяч, а буде 7 тисяч метрів. Записуємо, що це наближено дорівнює 7 тисяч метрів. І це дорівнює. Звичайно, що це буде 7 кілометрів. Я думаю, що це очевидно. Чому в одному кілометрі 1000 метрів? Якщо ми поділимо на 1000, то у нас буде в кілометрах. Записуємо 7 тисяч, що ділиться на 1000. Це вже буде в кілометрах. І це дорівнює 7 кілометрів. Є. Переходимо до наступного завдання. Бачимо 18 096 метрів. Щоб округлити до тисяч, спочатку правильно проаналізуємо число сотень. Тут у нас 0 сотень. 0 – це 4 і менше. Округлюємо вниз. То це говорить, що число тисяч у нас не зміниться. Буде так само 18 тисяч. Записуємо, що наближено це дорівнює 18 тисяч метрів. Для того, щоб перевести в кілометри, ділимо на 1000, бо в кілометрі 1000 метрів. Це буде 18 тисяч, що ділиться на 1000. І це вже буде в кілометрах. Записуємо, що це буде 18 кілометрів. Є. Переходимо до останнього числа. Це 549 628 метрів. Щоб округлити правильно до тисяч метрів, аналізуємо, скільки в нас сотень. Тут 6 сотень. Якщо 6 сотень, це 5 і більше, округлюємо вгору, то збільшуємо кількість тисяч. Буде на одиницю не 549 тисяч, а буде 550 тисяч метрів. Пишемо, що це наближено дорівнює 550 тисяч метрів. Ну що ж, щоб перевести в кілометри, ділимо на 1000, це буде 550 тисяч, що ділиться на 1000, це вже буде в кілометрах. І це дорівнює, забираємо 3 нулі, це буде 550 кілометрів. Є. Ну що ж, ось таке завдання на округлення одиниць довжини. На цьому вправу завершено.